Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео присвячене добродіям, які скидали гроші мені на робочий течик, повнопривідний Volkswagen дев'яносто восьмого року, який я у ці дні забираю у побратима, так, там, з іншого роду військ, і буду на ньому їхати на базу. Як я і обіцяв, наводжу приклад того, що із матеріальних подяк на добру пам'ять за вашу участь в цьому зборі, зокрема і в подальших. Я думаю, це стане такою доброю традицією в нашій з вами екосистемі, що окрім земного укліна, ось такого, так, ви від мене отримуєте сувенірочку. Це традиційні і звичні вже мої особисті знаки, як вони правильно називаються, наліпки, так? Це добрий. Десь за бажання я можу його підписати вам, так, маркером на добру пам'ять. І мої персоналізовані шеврони, ось, зокрема, їхнє крайнє покоління. Так, отут десь, а, у мене на, на флісці старого зразка, ось це крайнє найсвіжіше покоління. Можливо, тут теж з часом трохи ключики модифікую, оновлю, але яке є. Також радо їх вам підпишу. Щоб це я не розігрую ні в яких там лотереях, прямих записах і всяке таке. Ми просто як дорослі люди, так, всі розуміємо, знаємо, що ми робимо. Ви просто, будь ласка, пишіть мені в приват, всі контакти є в описі каналу і в описах відео. Це що? Це WhatsApp, електронна пошта насамперед. Так, пишете мені в приват, ми з вами координуємося. Можливо, ви так підтримуєте мене в моїй роботі, мене, мої команди, мій підрозділ, і хочете щось там, якийсь ексклюзивчик, там якийсь симпатичний невеличкий трофейчик, так, не захмарно складний. Будь ласка, наголошую, пишіть, звертайтесь. Чому? Тому що, ну, реально, я не сповідую такий принцип, там, біганини, створення ажіотажу навколо якихось там поодиноких речей. Вмикайте вашу творчість, звертайтесь, будемо разом для вас індивідуально створювати симпатичні речі. І найвиразніша на сьогодні сувенірочка, моя брендована. Так, оце конкретно плакеточка у мене одна залишилася. Треба буде дозамовляти. Дуже, насправді, такі дуже гарні, преміально виглядають. За них дійсно не доведеться соромитися в найкращих домах Парижу та Лондону, так? Плакеточки. Метале, метал на е, основі дерев'яні ем ді еф. Персоналізовані з моїм логотипом. І на них я ще дозамовлю фрази, які в моїй життєдіяльності, зокрема в захисті України, в перемозі разом з Україною, складають важливу частину, є, скажімо так, цеглинками, які лежать у фундаменті моєї діяльності. Одна з моїх улюблених фраз, так, ніщо не спрощує вибір так, як безальтернативність. Сашко Добрий К два. У подальших поколіннях я буду замовляти, уточняти, що це саме батальйон К два, бо зараз, як ви напевно знаєте, у пана Вереса, колишнього комбату батальйону К два, К два, власне, він очолює цілу окрему військову частину полк К два. То, про що кажу, на прикладі цієї плакетки я вас запрошую, тих із вас, хто допомагає мені, скидав на течик, підтримує і після течика, можливо, і хоче від мене отримати ось таку плакеточку з якимось написом, текстом, можливо, там дизайном за вашим вподобанням і таким, який не іде супротив моїх внутрішніх переконань, також, будь ласка, пишіть мені в приват. Я радо віддячу вам. Цей Олексію, нашому систематичному помічнику, цю плакеточку я підпишу найближчими днями і відправлю. Тобто, так, хочете від мене плакетку з якимось іншим написом? Я скажу, будь-яким, аби він відповідав загалом і цілому, або принаймні не суперечив моєму світогляду, моїм засадам і принципам роботи і життя. Будь ласка, Сашко Добрий, я тебе підтримую, хочу від тебе там плакеточку з таким-то, таким-то написом, таким-то, таким-то дизайном. Будь ласка, ось адреса, зроби, відправ. Я радо це для вас зроблю. Без ажіотажу, без біганини матимете у себе отаку файну, реально, дуже і дуже презентабельну сувенірочку. Зараз, до речі, також треба буде підготувати декілька зразків литовським друзям, партнерам, волонтерам, з якими я також вже маю честь і щасливу нагоду взаємодіяти плідно, з якими мене познайомив близький побратим. І такі написи з моїх улюблених, так? Разом боремо і поборемо, про безальтернативність і щось іще. Там ще якийсь напис був, я, чесно кажучи, зараз підзабув. Треба буде написати литовською мовою, підписати і відправити разом з моїм брендованим стягом литовським друзям. Отже, дякую всім за підтримку. У найближчі дні десь вже будете мене бачити, як я працюю на повнопривідному Т чотири, який стає на заміну ската, пікапа Таврії. Також